Вітаю вас, шановні друзі. Сьогодні вівторок, шосте вересня. Сьогодні, як завжди, черговий випуск авторської програми Олексія Кучеренка про політику без політики. Стисло події сьогоднішнього дня. Ну, почну з такої не дуже приємної для нас новини. Європейський центр досліджень економіки визначив і проаналізував, що за шість місяців війни Російська Федерація, на жаль, отримала за енергоносії, за експорт енергоносіїв значно більше, ніж витратила на війну з нами. сто п'ятдесят вісім мільярдів євро отримала і сто мільярдів приблизно це ціна війни, ціна того, що Росія за шість місяців витратила на війну з нами. Ну, тим не менш, маємо те, що маємо, і в будь-якому випадку розуміємо і вимагаємо, просимо, агітуємо всі країни світу за продовження політики санкцій, бо абсолютно зрозуміло, що все рівно е, саме санкції сьогодні є найбільш болючими для Росії. Не випадково сьогодні Росія торгується з Євросоюзом, з одного боку перекриваючи вентиль газовий, з іншого боку через Піскова, речника Путіна, передаючи, що ми готові, ви, ви знімаєте санкції, у вас буде газ. Це, безумовно, черговий дуже великий іспит, складний для країн Євросоюзу. І друга вже новина позитивна, що соціологічне опитування в Європі показали, по-перше, безумовно, значну підтримку населенням Європи саме позиції Європейського Союзу, незважаючи на складнощі. І що дуже для нас принципово і важливо, що європейці підтримують однозначно, подавляючою більшістю підтримують під, свої уряди в підтримці України в боротьбі з російським агресором. Мова йде про озброєння, мова йде про тимчасових мігрантів, мова йде про фінансову допомогу Україні. Тепер рухаємося далі. Ще одна неприємна подія сьогоднішнього дня. На атомній станції в чергове остання лінія електропередачі, так звана феросплавна, вийшла із ладу після обстрілів, тому всі блоки станції зупинені сьогодні і знаходяться в холодному резерві, тобто вони не працюють, не генерують електроенергію, і українська енергосистема працює в балансі без Запорізької атомної станції. Ну, які тут ризики і наслідки? Безпековий, з точки зору ядерної безпеки, він як був, так і лишається. Але повірте мені, якщо вже є безпека і на території небезпека така, є бойові дії, по суті, є присутність військових і техніки, що визнали, що визначили, визнали інспекція МАГАТЕ в Енергодарі на Запорізькій станції, то безумовно з точки зору безпеки краще мати не працюючі блоки, ніж працюючі. Ну, я на пальцях поясню, якщо в літака відмовив двигун, то можуть бути дві різних ситуації. Одна — літак на землі, це одна ступінь безпеки і небезпеки, розумієте? Друга, якщо літак в повітрі, погодьтеся, що це кардинально інша ситуація. Наслідки для енергосистеми України того, що Запорізька станція не буде працювати в балансі енергосистеми України. Я вже неодноразово говорив, ще раз повторюю і наполягаю. Катастрофи, трагедії, Армагеддону немає. Е, українська енергосистема має додаткові потужності, які дозволяють працювати і покривати потреби економіки України, населення, побутових, непобутових споживачів, бюджету і так далі. На превеликий жаль, теза перша, відсутність Запорізької станції в балансі енергосистеми вже треба розглядати як базовий сценарій, не як песимістичний, тобто поганий саме, а це вже однозначно базовий сценарій, я погоджуюсь з фахівцями. Друге, це означає, що в певний період ми не будемо профіцитно, енергопрофіцитною країною, тобто не буде ніякого експорту електроенергії, дай Боже, щоб нам покрити власні потреби. Чому дуже важливий експорт електроенергії? Тому що завдяки тому, що в Європі значно вищі зараз ціни, це дозволяє нашій енергетиці додаткові гроші отримувати і не підвищувати ціну на електроенергію для населення, і не підвищувати інші категорії цін, і покривати потреби в більшій чи меншому ступені всіх учасників ринку. Тобто це і мережеві компанії, це і зелені, це і теплова генерація, це і атомна генерація, ну всі учасники цього процесу. Але слід готуватися до цього дефіцитного режиму, коли ми будемо рахувати, по суті, кожний кіловат годину. Звертаю увагу, одне з перших звернень е, нового віце-прем'єр, вибачте, прем'єр-міністра Великої Британії до нації саме стосується, з одного боку, мораторію на тарифи, але з іншого боку і заклику до обмеження, до самообмеження, в першу чергу населенням, побутовими споживачами свого рівня споживання. Це ж саме зараз роблять в своїх країнах і керівництво Німеччини, і керівництво Франції, керівники інших країн. Вони намагаються переконати своїх співгромадян добровільно обмежувати споживання м, е, приблизно рівень десять-п'ятнадцять відсотків. Ну, зрозуміло чому, да, що європейці не звикли до цього, вони звикли, ну, е, коштує дорого електроенергія, чи тепло, чи газ, ну ми і платимо. Але коли цього не вистачає, а ціну підняти не можна, бо це дуже боляче вра-, вразливо там вдарить по, е, слабозабезпечених, малозабезпечених верствах населення, дуже важливо, щоб відбулося це самообмеження, м, навіть незважаючи на те, що є можливість когось платити, бо в значної, е, кількості людей не буде можливості платити, якщо підвищаться тарифи. Це два дуже поєднані механізми. Я вважаю, що українській владі на всіх рівнях треба зараз проводити нормальну, чесну і тоді таку роз'яснювальну роботу з українцями, е, пояснюючи, чому і як, власне кажучи, треба виходити на режим самообмеження. Ну, якщо на пальцях, е, пояснювати, то в принципі треба готуватися, що от ми раніше, у нас все було вімкнуто і працював там, там телевізор, комп'ютер, е, холодильник і все таке інше, пральна машина. Тепер треба відстежувати пральну машину краще вночі, е, щось можна вимкнути, е, опалення, е, електроопалення можна по часах, а не цілодобово, е, коли будуть морози і так далі і тому подібне. Це можна порахувати, для цього достатньо середнього знання середнього курсу фі-, фізи-, середньої школи фізики для того, щоб порахувати приблизно, е, своє споживання і як його заощадити. Це дуже важлива громадянська позиція, як на мене, але я закликаю в тому числі владу в такій ситуації. Ключовим є довіра до влади, тому влада не має абсолютно ніякого права з одного боку вимагати, просити, переконувати людей вийти в режим самообмеження, як енергетичний, так і фінансовий, а з іншого боку, е, к-, бути втягнутою в корупційні скандали на кшталт останнього в Запорізькій області. Не знаю, чим там закінчиться, але погодьтеся, що якщо дійсно під під куполом, так би мовити, під колпаком, під кураторством найвищого офісу е, на рівні обласної од-, е, держадміністрації відбувається розкрадання гуманітарної е, допомоги, то це виходить за межі взагалі якогось, е, ну, т-, того, що можна зрозуміти. І якщо це доводиться, покарання має бути дуже жорстким. Бо це саме відповідальність Офісу президента і президента особисто за своїх, е, ну, вибачте, губернаторів там на жаргоні, да, тобто за керівників військових е, держадміністрацій, які призначаються указом президента. Це треба завжди пам'ятати і контролювати і свій офіс президента, який зобов'язаний як куратори відстежувати все це і на взльоті, так би мовити, це зупиняти.
Ще декілька моментів сьогоднішнього дня, щоб не затягувати. Я сьогодні був абсолютно неприємно вражений наявністю стійкої більшості в Верховній Раді, яка вже сьогодні зацементована, вчергове, я в цьому переконуюсь. Вона, на жаль, складається із монокоаліції «Слуг народу», десь приблизно сто вісімдесят депутатів голосують за всяку маячню, я вам зараз розкажу, яку вони підтримуються, на жаль, депутатами групи «Довіра», там мажоритарники, мені зрозуміло, як з ними працюють, і обов'язково в кожному голосуванні приймає участь двадцять п'ять-тридцять депутатів з колишньої О П З Ж, які сьогодні е, ну, на дві групи розділилися, щось там, я, я навіть назву не, не пригадую, там «Відновлення України», ще якось там народна платформа, там якась там, але розумієте, ну як на мене, це зухвало. Оце пояснює, чому після навіть заборони О П З Ж депутати О П З Ж по суті просто перефарбувалися. Хай колеги на мене не ображаються, але це принциповий момент. Замість того, щоб йти переконувати проєвропейські сили, якою є та ж сама «Батьківщина», та ж сама Є С та інші, переконувати і голосувати адекватні закони, но не вставляти туди всякі лобістські корупційні махінації, замість цього йде домовленість, шантаж, залякування цих депутатів з О П З Ж, які або ви будете голосувати з нами нашу галіматью, або ми зупинимо ваш мандат. Яскравий приклад. Сьогодні проголосована постанова Верховної Ради, яка, по суті, забороняє повне висвітлення роботи Верховної Ради, каналу Ради і, по суті, робить роботу в залі повністю таємною, кулуарною, непідконтрольною вам. Я розумію, що хтось скаже, що там депутати піаряться, балаболі, але погодьтеся, це ж ваші депутати. Якщо ви не знаєте, як виборці, не знаєте, як голосують, як ведуть, як виступають ваші депутати в залі, ну погодьтеся, ви далі просто ще більше ймовірніше зробите невірний вибір. Це раз. А два, в такій ситуації проштовхувати ось такі дуже е, ну, вкрай небезпечні е, закони, як сьогодні, наприклад, про це лісове, то про поновлення, тобто про створення концерну е, «Український ліс», який готується до приватизації. От я вам так на пальцях розповім. Тобто сьогодні все ж таки після вето президента він повернув, і депутати проголосували за те, що буде корпоратизація лісового господарства. Це абсолютно готовий об'єкт. Він піде шляхом наших інших компаній, Нафтогазу, Укренерго, оператора Г Т С і так далі, які повністю виводяться з-під, з-під контролю держави і стають величезним масштабним джерелом е, корупції. Е, ну ось на сьогодні такі новини. Е, на жаль, не, не знаю, оптимістичні вони чи ні, але це Такі реалії. Єдине, закінчу сьогодні на такій більш-менш позитивній ноті. Я приймав участь в засіданні сьогодні штабу по підготовці до зими. Йде накопичення вугілля непогане, і це буде виконане планове завдання два і шість десятих мільйони тонн, як я розумію. Газ не виконується завдання, я не кажу навіть про дев'ятнадцять мільярдів і п'ятнадцять мільярдів. Вони не накопичать, максимум вийдуть на чотирнадцять з половиною мільярдів на початок опалювального сезону, на сьогодні тринадцять і чотири десятих. І в мене одне тільки питання, риторичне. Якщо ви всі знали, що це фізично неможливо накопичити ці дев'ятнадцять мільярдів кубів, навіщо була ця істерика в Раді? Навіщо ви випустили пана Вітренка із його лобістською підтанцовкою для того, щоб дати йому шантажувати депутатів, уряд, всю Україну де астрономічною цифрою десять мільярдів доларів, які він вимагав для проходження опалювального сезону? Що ви збиралися робити з цими десятьма мільярдами доларів астрономічної суми, якщо цей газ на сьогодні ну, ну точно не можна і, і фізично неможливо було е, закупити і накопичити? От такі питання – це яскраве підтвердження того, що не випадково забороняється трансляція, не випадково діє моноканал, не випадково, повірте мені, за шість місяців війни жодного разу, ну, наприклад, я, я думаю, багато інших моїх колег, жодного разу мене не було запрошено на цей моноканал, ну, щоб висловити свою позицію. Не знаю, як ви, я цим не, не те, що глибоко ображений, я це взагалі не сприймаю як адекватність. І я це сприймаю як повний шизофренічний розлад в команді влади. З одного боку вони переконують, що вони страшенні європейці, що вони такі євроінтегратори, аж прямо мама не горюй, куди там гай свистить. Ну, подивіться на залу, вони там ходять, чавкають, їдять там, п'ють каву і нікого не слухають. Це оце євроінтегратор наші європейці. А з іншого боку, вони голосують от такі ганебні закони і постанови. Так не бува. От не бува. Закінчується це завжди погано. На цьому я закінчую. Слава Україні! З вами був Олексій Кучеренко. До нових зустрічей.